Ви реально багато втрачаєте, якщо живете в Німеччині і ще ніколи не були в Hofcafe або Hofladen. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я все розкажу і все покажу. Hofcafe та Hofladen – це такі фермерські магазини та кафе, де все свіже, натуральне і прямо від виробника. І просто зараз я проведу вам екскурсію по такому місцю. Такий Hof або по-нашому ферму зазвичай можна знайти саме в сільській місцевості. Як правило, у них доволі велика територія і є чим зайнятися родинам з дітьми. Майже всі вони обладнані дитячим майданчиком або й кількома, та в деяких є можливість погратися з тваринами. Окрім того, майже всі Hofcafe пропонують послугу святкування ваших сімейних свят, будь то весілля, або дитячий чи дорослий день народження, чи навіть хрещення. У меню цих закладів провідну роль грають кухени, торти та кава. А ще зазвичай тут можна зустріти локальні спеціалітети та класику типу фламкухена або нагетсів. Німці просто обожнюють чилити в затишній атмосфері таких кафе, тому бронюйте столик заздалегідь. Ну а найцікавіший для мене пункт, а саме фермерський магазин і мої покупки я покажу вам у наступних відео.